Зменшити набряки довкола очей можливо. Що для цього треба, я розкажу в цьому відео і які є причини. І його треба не тільки послухати, але ще й втілити ці рекомендації в своє життя. Я вас вітаю на каналі Секрети косметолога, де я, косметологиня Лілія Цимбалюк, розказую про те, як свіжо і молодо виглядати в будь-якому віці без уколів. Я є не тільки авторкою цього ютуб каналу, але й засновницею студії косметології, масажу та депіляції у Львові. Ми консультуємо також онлайн, тому якщо вам цікаво, запрошую. То чому ж утворюються ці набряки довкола очей? Бо від того, чому вони утворюються, буде сильно залежати метод, яким ми коригуємо ту чи іншу ситуацію. Отже, перша частина – це генетика. І тут мова не про схильність до захворювань, а про те, яка є форма обличчя і як посаджені очі на нашому обличчі. І від цього буде дуже сильно залежати, чи ми схильні до набряків, чи не схильні до набряків, і чи схильні ми до утворення гриж під нижнім повіком. І дуже часто, власне, набряки під очима плутають з грижами або вони ускладнюються грижами. І нам тоді здається, що робляться такі великі бульки. Люди це так і називають, і тоді ми діагностуємо їх за рахунок ультразвукового дослідження, дивимося, чи там немає якихось додаткових утворень, і тоді далі приймається рішення, що з цим робити. Другий момент – це захворювання внутрішні, які можуть провокувати набряки довкола очей. Дуже часто це пов'язано з захворюванням нирок або з захворюваннями, які дають набряки по тілу або на обличчі. Це важлива частина, і треба розуміти, що якщо ви такі захворювання маєте, ви можете працювати з тим, аби набряки довкола очей зменшувалися всіма тими методами, які ви далі почуєте, і в випадку з грижами також, але ви не зможете їх позбутися зовсім. І ці методи будуть для вас ефективні, але вони не дадуть такого яскравого результату, як у інших випадках. Третя причина – це порушення лімфовідтоку через те, що є напружені м'язи на обличчі, на шиї, можливо, десь по тілу, і за рахунок цього банально робляться набряки довкола очей і можуть робитися набряки по всьому обличчю, в залежності від того, хто до чого схильний. Четверта причина – це є порушений або некоректний догляд за обличчям. Наприклад, без урахування того, що ви маєте схильність до утворення набряків і ви активно використовуєте банальну гіалуронову кислоту у сироватках, кремах, усюди, бо така реклама. Тобто ви цього уникаєте, я далі ще розкажу якісь моменти, на що варто звертати в домашньому догляді, зовнішньо, топічно. Звісно, тільки домашнім доглядом це не буде коригуватися, але це як такий допоміжний інструмент, який важливо враховувати, коли ви собі обираєте базовий догляд за шкірою.
П'ята причина – це наш спосіб життя. Тобто те, скільки ми спимо, те, як ми харчуємося, скільки ми вживаємо алкоголю, води, кави, соленого, солодкого і дуже швидких вуглеводів, бо все це буде впливати на те, чи затримується рідина в організмі і, відповідно, набрякаємо ми чи ні. А також буде впливати, скільки води ми випиваємо протягом дня і скільки води ми випиваємо в четвертій частині свого дня. Тобто, якщо ми протягом дня, наприклад, випиваємо літр води, я про літр говорю, тому що на літрі зручно розказувати. І уявляєте, що у вас є період, коли ви прокинулись і ви лягли, ділите його на чотири частини, і ви в цій четвертій частині часом можемо ми випивати основну масу води, бо ми згадали, що треба допити воду, і починаємо, напиваємося води, лягаємо спати. Вранці прокидаємося з набряками. Тому, аби такого не було, старайтеся в четвертій частині активної частини доби своєї пити мінімальну кількість води. Я спочатку розкажу, що не можна робити. Перше – це користуватися патчами довкола очей на регулярній основі. Регулярна основа – це частіше, ніж один раз на тиждень. Е, і не використовувати патчі довкола очей з гіалуроновою кислотою, тому що гіалуронова кислота натягує на себе більше води, відповідно, ви будете мати більші набряки. І це, в принципі, стосується всіх людей, які мають набряки довкола очей, і не має значення, якої вони є причини. Бо чим більше гіалуронової кислоти поступає на шкіру, тим більше вона тягне на себе вологу і тим більше ми маємо набряки. Відповідно, так само ми не використовуємо будь-які засоби, які містять гіалуронову кислоту, особливо низької молекулярної маси, яка дуже класно зволожує, тому що е, знову будуть набряки. Це стосується і сироваток, і кремів. Дуже прошу вас про це пам'ятати і уникати цього складника в доглядовій косметиці для вас, для ділянки довкола очей. Е, може бути таке, що на обличчя ви використовуєте, але тоді обходите ось так от цю ділянку, е, і на цю ділянку не наносите такі засоби для того, аби не погіршувати ситуацію. Не тримати голову вниз. Максимально все, що ви можете підняти. Наприклад, телефон знизу піднімаєте вверх, придумаєте собі якісь підставки. Якщо ви працюєте за комп'ютером, подбайте про те, щоб ваш монітор був у вас на рівні очей, коли ви просто рівно сидите. Придумайте собі оці от моменти, де ви можете опускати голову вниз і що ви можете підняти. Очевидно, що готувати їжу <laughs> ви не будете отак. Але, наприклад, телефони можна так попіднімати, якісь інші пристрої, я більше ніж впевнена, що можна щось придумати. Тому про це дбайте, бо, власне, Те, що в нас опущена голова донизу, буде напружувати бічні м'язи шиї і задню поверхню шиї, і за рахунок цього ми будемо погіршувати лімфовідтік і ускладнювати ситуацію з набряками на обличчі і довкола очей. Отже, люди, які мають таку генетичну форму обличчя і так посаджені очі, які мають грижі під очима, уже знають або бачать, що у них такі великі досить мішки під очима, і, скоріш за все, підозрюють, що це може бути грижа. Люди, які мають якісь хронічні захворювання, які будуть провокувати набряки, для вас буде актуально. Перше, робити е, вправи для шиї, для того, щоб знімати е, напругу шиї е, і покращувати лімфовідтік. Також буде актуально робити вправи, які будуть покращувати лімфовідтік загальному по тілу. У нас є ці відео на Ютубі, вже опубліковані маленькими шотцами. Вони будуть прикріплені під цими відео, тому запрошую вас глянути. А також найбільш ефективним це буде використовувати лімфодренажні масажі на обличчя і тіло, або масажі глибокі, які будуть класно розмасажовувати м'язи обличчя і тіла повністю, і це буде найкраще знімати набряки. На обличчя також можна використовувати мікроструми, ну і фізична активність. Регулярна фізична активність дозволяє покращувати лімфовідтік в цілому тілі, краще почуватися і зменшувати набряки довкола очей також. Людей, які думають, що в них є грижі, або які вже знають, що є грижі, дуже вас прошу пам'ятати про те, що грижі неможливо засунути назад масажами чи якимись апаратними послугами, розчинити. Це дуже небезпечно. Перед тим, як приймати остаточне рішення, що ви хочете робити з цими грижами під очима, дуже вас прошу проконсультуватися з декількома фахівцями і робити висновки, і приймати рішення на основі реального розуміння ризиків тих послуг, які вам пропонують. Ще найефективніший метод працювати з грижами – це є пластична операція, і дуже часто до видалення гриж під очима є не тільки естетичні покази, але і медичні, особливо якщо паралельно із тим, як збільшилися ці набряки під очима і потім зрозуміли, що це були грижі, погіршується стан зору або самопочуття. Тому дуже вас прошу на це також звертати увагу і не нехтувати, тому що до цього бувають і медичні покази також. Для всіх інших випадків, наприклад, коли ви розумієте, що ви дуже погано спите, варто врегульовувати сон і паралельно починати займатися тим, щоб зменшувати набряки з обличчя і довкола очей? Для цього найефективніше масаж і мікрострумова терапія, в залежності від того, кому що доступно. Мікрострумова терапія – це апаратна послуга, яка працює з м'язами, яка їх е, знімає з них напругу, з тих, які напружені, а з тих, які перерозтягнуті, вона їх підтягує, підкачує. І за рахунок цього внормовується процес кровообігу в обличчі, а також вони повертаються в свій нормальний стан і за рахунок цього підкреслюють свої класні риси обличчя, і це гарна омолоджуюча послуга, окрім того, що вона знімає набряки довкола очей. Масаж для обличчя і тіла теж буде непогано працювати, але в нього немає такого вираженого ефекту омолодження. Тобто тут кожен собі обирає варіант, який йому більш комфортний. Для того, аби були ефективні мікроструми чи масаж, має працюватися не тільки з обличчям, а має працюватися з обличчям і шиєю, і не тільки передньою частиною, але і бічною, і задньою частиною також. Це дуже важливо, бо якщо ця ділянка не пропрацьована, ефект буде мінімальний, тому що кров має гарно поступати в голову і повертатись назад, разом з кров'ю йде лімфа, відповідно, тоді є гарний ефект. В домашніх умовах паралельно ми можемо робити все те, про що я казала, попіднімати е, гаджети вище, якщо ви себе ловите на тому, що ви постійно і багато є вниз, вниз опущеною головою. Це другий крок. А третій крок – це робити вправи, які будуть розтягувати бічні м'язи шиї, задні м'язи шиї і передні м'язи шиї, а також запускати лімфовідтік. Така є вправа тараканчик, коли ти лягаєш на спину, руки, ноги вверх і трусиш. Хвилину часу дуже гарно допомагає покращити лімфовідтік. Хто не бачив і не в курсі, в коментарі першому закріпленому є посилання на це відео. Можете собі підглянути і робити. Також ми можемо звертати увагу на те, як ми спимо. Про сон: не спати на животі і спати так, аби голова не дуже заломлювалася сюди або сюди. Відповідно, подушка має бути якась не супервелика, або валік під голову, кожен собі по-своєму прилаштовується, тому про це теж пам'ятайте, бо коли ми спимо ось так, то звісно, що в нас будуть набряки на обличчі, навіть якщо ми до цього не дуже схильні. Думаю, що про цукор, алкоголь і сіль коментувати не варто. Я сподіваюся, що тут є класна свідома аудиторія і ви розумієте, про що мова. Але якщо раптом я помиляюся і все ж є десь якісь білі плями на цю тему, і вам цікаво про це почути, то я чекатиму ваші запитання в коментарях. І наостанок розкажу про домашній догляд кремів і сироваток, які зменшать набряки довкола очей, не існує. Тому що набряки довкола очей – це є історія роботи з лімфою і з м'язами. Ні креми, ні сироватки так глибоко не працюють, але вони можуть ускладнювати ситуацію, якщо в них буде гіалуронова кислота. Тому ви уникаєте е, слова «зволожуючий» у ваших засобах і дивитесь на те, аби ваші засоби догляду е, за ділянкою довкола очей були живильними, вони дозволяли шкірі бути максимально пластичною. Хто не в курсі, креми не допомагають від е, того, аби стерти зморшки. Якщо хтось не бачив цих відео про те, чому так відбувається, то запрошую вас також глянути, вони вже давно є на цьому каналі. Ще з важливих моментів по догляду за шкірою обличчя є те, щоб використовувати засоби для очищення ділянки довкола очей, такі, які будуть мінімально пошкоджувати і подразнювати очі. Тобто очі вам не мають пекти, сльозитись і так далі. Обирайте щадні засоби для зняття макіяжу, якщо ви ним користуєтесь, старайтесь не користуватися водостійкими тушами і використовувати такі туші, які будуть е, змиватися просто водою або просто щадними засобами для очищення. І далеко не кожна гідрофільна олія е, підходить для того, аби знімати макіяж усім. Тому кожен засіб обирайте собі, для себе і під себе. А якщо для цього потрібна допомога, то звертайтеся, ми вам всім допоможемо в студії або онлайн. І так як дуже часто люди, які звертаються з запитом про зменшення набряків довкола очей, також мають паралельний запит омолодження, нагадую вам, що догляду потребує і ділянка над верхньою губою, і ось тут біля вушка, і шия, і ось ця ділянка біля ключиць, і декольте, і руки, і губи також. Губи теж потребують регулярного зволоження, і від того, як ми зволожуємо і живимо ці ділянки, буде дуже сильно залежати, наскільки люди можуть считати наш вік. Тому нагадую вам про бальзами для губ. Ось такі безколірні, гарно зволожують, живлять, відновлюють шкіру, можна і дітям, і коли є якісь тріщини. А також є з кольором, які будуть і це все робити, і ще додавати трошки відтінку, і його можна використовувати і як рум'яну на щоки, також хто любить такі легенькі рум'яни. Тому запрошую вас на сайт, там його можна купити до замовлення, а також придбати оптом для продажу у вашому інтернет-магазині. Чекаю ваші запитання в коментарях, ми будемо на них відповідати в наступних відео. Нагадую, що підбірки косметики для різних типів станів і вирішення естетичних питань зі шкірою є в телеграм-каналі, вони там є безкоштовні, якщо вам цікаво, запрошую туди заглянути.
І до нових зустрічей в нових відео. Поширюйте це, лайкайте і коментуйте, це допомагає нам розвиватися.